Нема кращого видовища, ніж коли сходяться Михайлові невістки докупи. Любляться дуже. Родина то найголовніше. Юлечко, як я рада тебе бачити, чудово виглядаєш, повнота тобі до лиця, така свіжа стала. Дякую, Наталочко, ти завжди вмієш приємне сказати, за що тебе люблю дуже. Поправилася, і такий мій Марко радий, що деякі місця більші стали, але тобі худоба личить, багатозначний погляд на перший розмір. Обійнялася, поцілувалися, помірялися б дітьми, та ще вони маленькі янголятка, тому совісті вистачає їх не чіпати. Перейшли до родини. А як там наша Марійка? Питає приїжджа Юля, ще не вийшла заміж? Та має якогось хлопця, але хоче перевірити, чи багатий, то хоче, аби їй купив золотий перстень, отакий, як в мене, бачиш? Протягує Наталка руку, аби продемонструвати широкий шлюбний перстень. А я й кажу, що он Юлька з яким тонким ходить і нічого, добре живуть з Марком. Правда, добре живемо. Ще студентами ці обручки Марко купив. Ходив на будову помагати, офіціантом підробляв і купив. Так романтично освідчився. А ваші Назар з свекрушених сережок переплавив, так? Віддала Юля. Вперше чую про сережки, крізь зуби усміхнулася Наталка. Ти щось плутаєш. Ха, дійсно, то з бабиних зубів. Далі сенсу говорити не було, бо робота не спить, особливо коли треба готуватися до зимових холодів. Дров наколоти, часник посадити, листя загребти, яблука, сливи, груші обірвати. Трудяться Михайлові сини і невістки, любо глянути. Зробила Юля для Марка чаю та й несе, щоб зігрівся, бо геть ніс червоний. На, зігрійся, бо схопиш застуду і всіх нас вкладеш. Дякую, яка ти добра жінка, засміявся Марко. На сміх вийшов брат Назар і побачив кіношну картину, бо його жінка таке ніколи не робить. Хочеш чаю? Звари собі. А що ти коло нього крутишся? То батько тебе послав? Та ні, холодно тут у вас. Пораються невістки біля обіду, аж Марко заходить. Юль, зроби й Назареві чаю, бо мій допив. Добре, Юля обернулася до Наталки. Чоловік твій коханий чаю хоче? Зараз він в мене нап'ється, каже Наталка, і Юля їй вірить. Закалатала чаю, поставила на стіл і гукає з порога. Чуєш? Чай на столі. Лиш ті чоловіки голови закрутять, вже й забула, що мала робити.
Ти казала, що будеш борщ варити. Е, точно, ти тут почисти картоплю, а я піду подивлюся, чи є ще петрушка. Пішла Наталка по сусідах, розказує, яка вона змучена, ні хвилини спокою. Он сьогодні з міста приперлися, то ще бери готуй на додаткові роти. Вона дуже любить готувати, та ви всі знаєте, як вона смачно готує, бо були у неї на празнику. Любить таке щось вичитати і зготувати, якийсь новий рецепт, нові нотки додати, щось незвичне, бо лиш одна картопля та макарони гублять її кулінарний диплом. Прийшла Наталочка, а борщ вже доварюється. То де кріп? Глузливо усміхається Юля. Весь померз, ходила, шукала, нема. Дуже мене, знаєш, закортіло саме на свіжий кріп. Так закортіло, що край. То пішла до сусідів, може, вони мають десь в парнику, але не мають. А вони такі любопитні, хто приїхав, чого, як живуть, ледве пішла звідти, страшні пльоткарі. Обідають усі, бо апетит встиг з'явитися і настоятися. Дуже смачний борщ, каже Назар. Дякую, Юля. А чого ти зразу до Юлі? Я хіба не варила? Ні, я твій борщ знаю. І чим? Приготувалася до грандіозного концерту Наталка. Всередині пече від нього, випередив сина свекор. Всі засміялися, навіть Наталка, бо ж не буде вона отак відкрито на всіх гавкати. Вже їдете, не будете ночувати, то що вам вже цілу машину свекор загрузив? Так, дякуємо, Наталю, за твій труд, що так смачно свиню заморозила. Та пусте, аби сили ще одну вигодувати, а ви ще приїжджайте. Всі цілуються і обіймаються, бо родина – то найголовніше. Підпишись, підтримай українськомовний контент.